Гришник і праведник це визначення, яке не залежать від кількості премудрості, яка є в людині, які є в людині. А головне для нас це прийти до стану, коли ми піднімаємося, підносимося над грішником, що в нас, і завдяки цьому, приходимо до праведника, що в нас. І цим ми в цьому відстані в розриві між грішником і праведником ми можемо виміряти наш духовний рівень. Всі інші характеристики, тільки для того, щоб допомогти нам визначити ці рівні грішника і праведника. Але насправді, все це насправді вони. Самі по собі вони не визначають нічого. Я готовий бути найдурнішим у світі, разом з щоб бути найбільшим праведником у світі. разом з цим. Тобто, про дурість ми не говоримо так, як не начебто бракує розуму. Я отримую розумом через злиття з творцем, коли я буду праведником. І тоді мені не, потрібно, не потрібні ці характеристики е як розумник цього світу. Це називається мудрець вночі, коли все навколо нього те, в темряві.